В попередньому керівник відділу інвестиційної політики Львівської ОДА. Ця позиція змінилась буквально 3 тижні тому. Ми з командою перейшли в іншу площину, і тепер ми представлені як команда у вигляді іншої окремої юридичної особи Агенція регіонального розвитку Львівської області. Коротко про нашу експертизу. І сьогодні я в колі людей насправді з набагато більшим досвідом, розумінням ситуації і дальшим поглядом в розвиток України. В чому сила нашої команди і чому наші слова мають підґрунтя? Тому що ми живемо з бізнесом кожен день в полях. Ми займалися з командою релокацією бізнесу з зони бойових дій в нашу область, і 8 людей команда релокувала до нас в Львівську область 225 компаній. Це була шалена робота, шалені темпи. Ми залучали безліч команд навколо. За рахунок чого нам це вдалося зробити? Тому що наше життя ділиться в інвестиціях на два періоди – до війни і після війни, до 24-го і після 24-го. За рахунок тих механізмів, за рахунок тих ланцюжків взаємодії, які були вибудовані нашою командою в межах області, нам вдалося дуже оперативно приймати рішення і забезпечувати потреби усіх компаній, усіх підприємців, які були вимушені тікати з зони бойових дій. В той час, як частина областей лише починали шукати, де їм знайти об'єкти, у нас вже були бази інвестиційних об'єктів, у нас була інтерактивна мапа об'єктів області, у нас були телеграм-канали з територіальними громадами, з бізнесом. У нас є досі телеграм-канал, який є найбільшим і найуспішнішим в Україні, який проявив себе як механізм, який працює, і інші області його підхопили. Дуже проста механіка. Ми давали потребу по площах або по приміщеннях, і люди мали можливість в коментарях давати свої пропозиції. Це маленька деталь, але це інноваційний підхід до державної служби. І коли ми прийшли 2 роки тому в адміністрацію, в департамент економіки, відділ інвестицій, це насправді був доволі ризиковий крок голови Львівської обласної державної адміністрації Максима Козицького. Довірився, і воно дало результат. Чому тепер Агенція регіонального розвитку і куди ми рухаємося? Ми після панічних таких темпів релокації, коли цей темп вже спав, ми зрозуміли і признались самі собі, що залучення інвестицій попередніми якимось механізмом вже ніколи не буде працювати. І зараз той етап, коли нам потрібно готувати підґрунтя і бути готовими до заходу значних і великих інвестицій після воєнний період. Ми точно знаємо, що вони будуть сюди заходити. Всі це розуміють і всі це говорять. Але дуже слабо ми до цього готуємось. Слабо до цього готуються територіальні громади, слабо до цього готується бізнес. Ті грантові програми, які зараз є, на незначні суми, 170 тисяч доларів, 200 тисяч доларів, це лише початок великого залучення грошей сюди в наш бізнес. Дуже класно було сказано про Альфредом Праусом стосовно благодійності, що в період завершення війни вже кошти, швидше за все, не будуть сюди так заходити, будуть заходити як інвестиції. Але зараз у нас найкращий період, коли ми можемо навчитися працювати з їхніми грошима. І ми дуже активно проводимо цю роботу з нашим бізнесом в межах області. Ми готуємо з ними інвестиційні проекти, які лягають в основу комунікації нашої команди з посольствами, з міжнародними донорами, з інвестиційними банками. До нас в область за період війни ми ведемо статистику з командою, скільки запитів від іноземних інвесторів, від іноземних компаній заходить про те, щоб подивитись площі, підібрати інвестиційні можливості, познайомитись з середовищем. На даному етапі в нас вже 174 заявки від великих міжнародних компаній, які мають бажання зайти в Україну. Ми з вами маємо бути відверті, що ніхто сюди зараз не заведе гроші. Але те, що вони придивляються, їхні представники приїжджають, вони дивляться, що тут робити і як тут працювати, це дуже хороший сигнал для нас, і ми розуміємо, що вони зайдуть після завершення війни. Наступного тижня, 6-7 числа, ми будемо мати зустріч з підрозділом однієї з міжнародних компаній, яку ви точно знаєте, не буду наразі її називати. Вони будуть відкривати вже в липні цього місяця центр своєї компанії у Львові для дослідження ринку України, для пошуку інвестиційних проєктів і для формування підґрунтя для цих проєктів. Тому в межах нашої області, чим ми зараз займаємося як Агенція регіонального розвитку, ми знову вибудовуємо ланцюжки комунікації. Ми розуміємо, що ми як команда можемо затягнути сюди програми і кошти, але якщо буде 10 людей працювати над реалізацією цих програм, цього буде недостатньо. Тому ми формуємо команду з територіальних громад, з бізнесу і особливо з кластерів і альянсів, тому що для міжнародних партнерів дати грант компанії важче, ніж дати грант кластеру, об'єднанню чи середовищу. Найкращий приклад цьому – остання програма USAID «Конкурентоспроможна економіка». Вони запустили грантову програму для альянсів, для експортних альянсів. Експортний альянс – це угрупування в межах однієї територіальної громади трьох-чотирьох компаній, які працюють в одній галузі. Об'єднавшись, вони мають можливість отримати значне фінансування на виставки, на маркетинг, на дослідження ринку, куди вони планують експортувати продукцію. І для нас, я не можу сказати, що для всієї України, але принаймні для Галичини, це доволі важка історія кооперації, нам треба звикнути з цим працювати, нам треба навчитись працювати з кимось, ділитись з кимось інформацією і обмінюватись своїм досвідом. Нам з командою це вдається зробити, і до чого ми зараз дійшли? Ми за рахунок тих чи інших механізмів і комунікації в межах області з бізнесом, з територіальними громадами, лише за період з моменту, як ми почали займатися грантами і взяли їх в фокус, змогли залучити в область вже понад $1 мільйон лише грантами в бізнес і в незначні соціальні проекти. Але це тільки початок, ці чеки ростуть, і найважливіше для бізнесу зараз – починати і вже заходити з грантами, і вже вчитись цим працювати. Тому що коли появляться програми по 500 тисяч, по мільйону, по 2 доларів, Ніхто цей грант компанії не дасть, тому що немає кредитної історії. А найкращий вислів, що немає нікого кращого і розумнішого, ніж ти, і тільки той, хто раніше почав. Чим раніше наш бізнес почне залучати гранти по 4, 5, 20 тисяч євро, тим швидше він зможе дорости до значних сум грантів. Тому дуже класна фраза тут на банері Теодора Рузвельта: «Роби, що можеш з тим, що маєш там, де ти є». Ми цим принципом і керуємось в межах області і витягуємо все можливе, що є навколо нас, для зростання економіки області. Дуже дякую.